Так, сонечко стало вставати пізніше. Сьома двадцять. Все, літо закінчується. І так, сьогодні п'ятнадцяте серпня, двадцять п'ятий рік, сьогодні п'ятниця. Як бачите, на моєму календарі немає ніяких, ніякого англійського. Дійсно, сьогодні в мене вільний день, я вже відпрацювала свою обов'язкову роботу, свої години. Зараз в мене сніданок. Сніданок рукола, знежирений йогурт, черешня. На фоні англійська Бурлінгтон. Ну і сьогодні в планах з'їздити, можливо, на ринок за фруктами, овочами. Можливо, я вас візьму з собою, подивимось на ціни. І, можливо, open house, можливо, я сьогодні туди з'їжджу, можливо, завтра, тобто буде видно. Зараз в мене поки що ранок. Ще восьмої, до речі, немає.
Do not count on the sprinkler.
О, ні, а, щас. Так, двадцять доларів коштує отаке велике кущ райська птаха.
Is it okay that she recording? Yeah, yeah. Looks very interesting.
Цукрова тростина, сахарный тростник. Вкусненько. Сладенько. Слушай, что такое напоминает?
Сладкую водичку.
Ага. Ой, классно. Спасибо.
Пожалуйста.